На Волині судили двадцятиоднорічного чоловіка, який зарізав сусідську собаку. Суд призначив йому два роки іспитового терміну, а ще зобов'язав заплатити власникам вбитої тварини три тисячі гривень моральної компенсації. Про це повідомляє видання «Західнет». Як ідеться у вироку Ковельського міськрайонного суду, злочин чоловік вчинив надвечір дев'ятнадцятого червня у селі Нові Кошари. Він зайшов на подвір'я сусідів, силоміць витягнув чужу собаку з підсобного приміщення, накинув їй на шию зашморг та відвів у чагарники. Після цього встромив їй у шию ножа і зарізав. Власниця собаки розповіла, що у той день її не було вдома. Коли повернулась додому, почала шукати собаку. Оглядаючи прилеглу територію, вона із донькою виявила убиту тварину. За її словами, донька дуже важко переживала смерть улюбленця і навіть через декілька місяців після інциденту досі за ним плаче. Тож жінка подала ще й цивільний позов на відшкодування моральної компенсації. За її словами, тварина мешкала у них три роки і мала кличку Айза. У суді ж обвинувачений визнав провину і пояснив свій вчинок тим, що сусідська собака нападала на його курей. Ця собака топтала його курей, з приводу чого він звертався до чоловіка потерпілої. У скоєному кається, просить суворо не карати, наводять у вироку пояснення чоловіка. Суддя Марина Грідяєва визнала чоловіка винним та призначила йому два роки іспитового терміну. Окрім цього, він повинен сплатити власникам вбитої собаки три тисячі гривень моральної компенсації. Вирок поки не набрав законної сили, обвинувачений ще може подати апеляцію.